Елітний хмарочос зайнявся сьогодні у середмісті Донецька. На вулиці Артема це було 24-поверховий будинок, одна із веж житлового комплексу «Фаворит», що завершують нині зводити у районі тамтешнього ринку «Маяк», почав горіти в обід. Палали балкони від другого поверху і аж до самого даху. Костянтин Павлов бачив усе на власні очі.
Віктор робив ремонт в одній з квартир, коли почув запах гару.
Выглянул в окно, смотрю, дым. Думаю, надо пойти посмотреть, кто что палит. Вышел на улицу, смотрю, тут уже до пятого этажа фасад горит.
Ремонтник одразу попередив своїх колег, і вони швидко вибігли на вулицю. Кажуть, пожежники приїхали швидко, але автодрабина сягала лише до 16-го поверху.
Городу надо машины пожарные покупать, а не дома строить.
Вогонь швидко поширився на всі 24 поверхи, бо балкони зроблені з легкозаймистих матеріалів, каже заступник керівника обласної служби з надзвичайних ситуацій. А чому не спрацювала внутрішня система гасіння, яка передбачена у будинках такої висотності, ще з'ясовуватимуть. Попередньо, кажуть, це могло статися через те, що в будинку не було електрики.
Причина будет установлена, и распространение огня было с 1 по 21 этаж по балкону.
Власники квартир у пожежі звинувачують компанію забудовника. Будинок, згідно з документами, здали в експлуатацію ще в 2010-му. Акт про передачу підписали, зокрема, і пожежники. Але за 3 роки люди так і не змогли вселитися в свої помешкання.
Фактически он не пригоден для жилья, этот дом, с 2010 года.
Почему?
Потому что здесь не было ни воды, ни отопления, ни света, ничего. То есть дом — это голые стены, картинка.
Є питання до забудовника і щодо матеріалів, використаних при будівництві.
Ну, судя по тому, что летел алюминий и летела пластмасса, там был пластмасс с алюминием. Ну, то есть как-то. Значит, кто-то что-то сэкономил. <laughs>
Загасили будинок менше, ніж за 1,5 години. Причини займання встановлюватиме спеціальна комісія. Костянтин Павло, Андрій Вєтошкін, Донецьк, новини 2+2.